Всім привіт! Субота, вихідний. Їду просто відпочити, але взяла з собою камеру. Спочатку не хотіла брати. Взяла, тому що деякі питали в мене про мій велосипед, питали про циклон, що ми в відгуку не сказали нічого про вилку і просили про це вказати. Тому вирішила, що візьму камеру і все-таки запишу те, що людям цікаво. Сьогодні на вулиці тепло. Ми зараз їдемо до Алмазного озера. Попереду в мене циклончик, який ми нещодавно купили. А я відчуваю вібрацію. Виявляється, у мене хитається заднє колесо. Ну, але сьогодні доведеться їхати так. Ззаді на багажнику стояла баночка. Вона випала, як він з бровки вилив. Зліз. Ай!
Можно мне?
Ні, там алкогольне.
Давай.
Та-яй-яй, як ти будеш її... А ти її відкриєш? Аж не інтересно. Да, Саш, ти, звісно, молодець. Відео це вставляти ми не будемо, але ти на себе дома подивишся.
А лицо, да?
Мене більше волнує те, що ти дитину запшикав.
Так нету уже, все.
Угу, нету. Ой, боже, боже.
Давайте хоть отойдем где-то.
Ну, вон остановка. Ми приїхали на Алмазне озеро. Я це озеро дуже люблю, але останнім часом його так споплюжили, що просто капець. Сюди вивозять мусор, викидують, приїжджають машини мити. Коротше, просто ужас. Ну і, звичайно, приїжджають сюди на шашлики та рибалити, відпочивати. Саме озеро велике і мальовниче. З одного боку ліс. І зараз ми туди проїдемося або пройдемося. Там є альтанки. З цього боку озера є альтанки. Вода чистенька. Заїхали в ліс проїхатись. В лісі мені більше подобається. Так, розкажу про свій велосипед, поки їду. Катаюсь я на трибані. Це ер це сто двадцять. Куплений він на початку травня дві тисячі двадцять другого року. В Декатлоні тоді були шалені знижки. Ми взагалі приїхали брати велосипед Хет, його купили і на наступний день купили цього трибана. Він коштував тринадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень.
А в нього алюмінієва рама і карбонова вилка. Взагалі пише, що це шосейний велосипед для велотуризму. Не знаю, <laughs> це якась там нова, новий різновид велосипедів. Так. Ще з мотоциклістами я не розминалася на стежці. А позаду дитина їде, я трошки боялася за дитину. Так, що ще сказати? Справа в тому, що про, про характеристики велосипеда я взагалі не бачу сенсу говорити, тому що все це є на сайті. Кому треба, я можу і в, ну, в коментарях лишити, розповісти. Що я хочу сказати? Велосипед уже проїздив і Київську область, і Чернігівську, і Житомирську, де він тільки не був. Я катаюся на ньому, і я задоволена взагалі, ну от супер просто. Єдине, що я не чіпляю на нього багажник, я катаюся байпакінгом. Останнім часом мене це не дуже влаштовує, тому що є, <laughs> знаєте, як байпакінг не все можна вмістити. А мені хотілося б брати з собою побільше, коли для комфорту, коли надовго. Тому я передивлюся свою екіпіровку, щось міняю, щось беру легше, компактніше, ну і тому подібне. А про циклон вже як зупинимося, бо на ньому їду не я, на ньому їде дитина. Ось, ми там обрізали руль, але щось мені здається, що, напевно, поставили, верні, не обрізали, а поставили вужчий руль. А мені ось кажеться, що таки поставимо назад ширший. Ну, це вже буде видно після багатьох поїздок, а не після однієї. Ой, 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 пролізла. В лісі взагалі просто супер. Ми ще зараз зупинимося, хочемо приготувати поїстоньки. Вирішили, що проїдемося і в лісі пообідаємо. Поки катаємося не спіша, хочу дещо розказати. Коли викладаєте ви десь відео, от, наприклад, ви вирішите, як я, купити камеру, знімати свої поїздки, бо розумієте, що це кайфово, коли ти десь їдеш, знімаєш, комусь показуєш про це, що куди можна поїхати, що вихідний краще не вдома просидіти, а десь поїхати, щось подивитися. Що вас чекає, коли <laughs> ви це будете робити? Наприклад, зняла я відос, виклала його там, порозкидала в групах в Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі закинула. І завжди знайдуться коментатори, які будуть писати: не туди поїхали, не стільки проїхали, не такий велосипед купили, треба було інший, не там купили, не там стали.
А потім, а, і говорю я не так, то я схудла, то я поправилася, то ще щось. От кожного разу знайдуться такі от умники-розумники, які, звичайно, вважають, що вони знають, як краще, як ви маєте робити. Тобто от будете <laughs> готовими до цього. Я не звертаю на це увагу взагалі. Інколи я в коментарі там відповідаю, інколи навіть грубо відповідаю. Ось. Але насправді мене взагалі не колише чиясь думка, абсолютно не чия. Тобто головне, що я думаю і що я роблю. І що мені це подобається робити. І все. А хто що про мене думає, ну, напевно, я не в тому віці, щоб про це взагалі навіть задумуватись. Сьогодні, до речі, дуже багато людей, бо на вулиці потеплішало, і всім терміново <laughs> захотілося вийти. Молодці, так і потрібно. На циклоні їде Тимур Олександрович і навіть не посміхнеться, бо не задоволений, що я його знімаю. Бо він <laughs> публічна особа, а я в нього не взяла дозволу на зйомку. Зупинилися посеред лісу. Будемо готувати такий, ну, міні-обід. Взяли з собою маленький балон і ось таку горілку, газовий пальник. Ще з дому взяла сковорідку. Звичайна така маленька стара сковорідочка. Колись купувала млинці пекти. Дома завжди я готую, а на природі буде Саня готувати. Рідке явище. Саня готує. Ото в пакетику, то я так олію з собою взяла. Я взяла маленький.
А зачем столько много?
Ну так линулося. Ти думаєш, з величезної бутилки дуже легко в такий пакетик? Скільки линулося, стільки линулося. Досить. По дві штучки, напевно, викладай. І огонь менший зроби. Бо в тебе сковорідка вже коптить. Оце познімала б красиві планчики, так ти там салфетки положив, там пакетик положив. Де ти будуть красиві планчики? З якого боку не стань, все вид порте.
Это так, как оно происходит в реальности.
А мені треба так, щоб було дуже гарно. О.
Еще одну кинуть.
Кинь.
Взяла лавашик. І будемо ось ці сосисочки, коли вони приготуються, замотувати в лавашик. Взяла огурчик, але не взяла ножика. Ну, така я молодець. Сосиски виявились доволі таки смачними. Вони курячі, дуже швидко готуються. На початку відео я казала, що розповім про вилку, бо писали в коментарях, що про неї нічого не було сказано. Справа в тому, що її ще не розбирали, тому що про неї казати я толком не знаю. На сайті, там де ми купували велосипед, пише, що це гідравлічна вилка Юдінг з ходом сто міліметрів, має локаут, що дозволяє у будь-яку мить повністю заблокувати вилку та з більшою ефективністю заїжджати на підйоми. Локаут дійсно є, він працює, зараз покажу як. Тобто єдине, що я можу розказати про вилку, що локаут працює і що вилка працює. Все, більше нічого поки що сказати не можу. Ми перекусили і знову їдемо проїхатись по лісу і будемо їхати додому. Мене кидає, заносить по цьому піску. Малий льотає. Йому чудово, в нього покришки широкі. Хоч це його перший виїзд на цьому велосипеді. До цього він їздив на Хет велосипед. Дуже хороший, до речі. Ну, тепер покатається на циклоні. Якщо йому от зайде, ну ніби як зайшло. Ще питання стосовно руля. Можливо, доведеться поставити все ж таки ширший, повернути. Камера вниз дивилася. Я думаю, що вже більше нічого знімати не буду. Таке коротесеньке відео. Всім пока!